Чотири, три, два, один сьогодні єгипетська та сирійська армії розпочали свій наступ на Ізраїль. Вороги хотіли заскочити ізраїльтян зненацька у судний день. Вони переважають нас усім разів. Якщо араби дійдуть до Тель-Авіва, Ізраїль буде стерто з лиця землі. Чи усі вставали перед прем'єр-міністром? Держсекретарки на держалі. Я в першу чергу американець. По-друге, я державний секретар і по третє, я єврей. Ви забуваєте, що в Ізраїлі ми читаємо справа наліво. Підтримка Ізраїлю дуже дорого обійдеться американцям. Як доведеться, будемо воювати самі. Наші війська потрапили в оточення. Ви врятуєте цих хлопців. Це буде катастрофа. Що США кинуть нас на призволяще, я не здамся їм живою. Який запустив крилату ракету по Ну, Я під стіл не ховатимусь, проте вам не заборонятиму. Якщо Єгипет переможе нас радянською зброєю, що на те скаже вільний світ? Oh, Росіяни готують 11 повітряно-десантних дивізій. Коли я була дитиною в Україні, вони забивали євреїв до смерті заради розваги. Але я вже давно не те налякане дівчата. Oh, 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 відомо скільки людей загинуло? You. Усі ті хлопці. Цей біль зі мною до кінця моїх днів. Ми продовжимо боротися заради життя і миру.